Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні буде знову відео розпаковка. Я тільки-тільки отримала посилочку від Наталочки. От буквально п'ять хвилин, як зайшла додому. Так що емоції будуть свіжі. Я відразу хочу вам показати, що я отримала. Я знаю, що кожного місяця ви бачите, <laughs> що я щось купую, але я думаю, надалі теж так і буде. Тому я планую ще як мінімум три рази замовляти кожного місяця, хоча б там, я не знаю, якийсь собі ліміт влаштовую, але часом перевищую його. Але я поки не можу спинитися, тому що я, знаєте, як дірвалася, як безкоштовно, тому що в нас є зараз це перевезення, яке набагато дешевше, ніж, та швидше, ніж відправляти поштою, звичайною поштою. Ну, нова пошта, <laughs> коробочка чарівна. Ну, давайте розпочнемо з того, що я почну відкривати, вам показувати, що я тут маю. А тут скарбів в мене дуже багато. Це все, що я дуже-дуже люблю. Давайте відсуну трішечки коробку, бо вона така трошки важкувата. Ця посилочка була, ну, майже схожа на ту, що я отримала предостанню. Це вишиванка. Я дуже хотіла таку яскраву собі вишиванку. Я такі вишиванки взагалі-то маю надруковані, але я хотіла їх вишивати бісером. Цю я буду вишивати нитками, тому я й замовляла сорочку, та нитки також до неї я собі замовила. Зараз ми будемо дивитися далі. Взагалі-то я хотіла ще одну отримати, ну, замовити вишиванку червону, але там трошки мене відлякало те, що треба пришивати цей кольоровий такий флізелін, який водорозчинний. Я щось не дуже вмію цим поки користуватися, тому я думаю, що я трошки почекаю, подумаю, може я просто на звичайній якійсь червоній тканині, яку я куплю собі тут же на якось там на метраж, то я може вишью якусь чорним орнаментом, якусь собі таку іншу, але щось мені трош, трішки лячно, коли треба на тканину ще дошивати, думаю, ще якось якось нерівно пришию, і буде таке, що, що попало, я трошки своїх рук боюся, тому краще я, я потім вирішила, що краще хай воно буде надруковане, та по надрукованому я собі спокійно повишиваю. Е, я брала знов на білій лані домоткане полотно. Жіноча сорочка від торгової марки «Кольорова», вона дуже яскрава, дуже гарна. Зараз подивимося, які там нитки приїхали. Ще також одна сорочка, також біла, але традиційна, з чорно-червоними квітами.
Коли саме така сорочка, щось подібне було в моєї бабусі, яка жила на Донеччині, в Лимані. Я собі так думаю, що я дуже хочу цю вишиванку. Але я вирішила все ж таки, що я почну, певно, що першу зроблю собі ту блакитну з білим, але єдине в білій, в блакитній мені не дуже подобається там друк, але я думаю, що я розповім то все вам вже в своїх вишивальних тижнях на рахунок в тої вишиванки. Але все одно я на цьому не спиняюся, я ще хочу ще одну сукню собі довгу таку класну купити, але це буде трошки пізніше. І ще одна вишиванка, номер три, жовта. Тут хоч на цьому прикладі біла з чорним, я собі замовила жовту з чорним малюнком. Дуже гарна. Також ці, мені чим подобається, що кожна з вишиванок, особливо та, що має якийсь візерунок, вона несе якесь сакральне, щось таке, знаєте, що, що вкладено в неї. Тому що в це полотно, я дивлюся, що тут написано, полотно з нанесеним малюнком, на який нашивається бісер або нитки. Ця вишиванка називається «Дерево життя». Найпотужніший сакральний символ. Так, використання у вишивці і несе дуже сильний... Так, не бачу, тому що відблискує. Так, трошки давайте я прочитаю, щоб було не екала, не мекала. Сильне смислове навантаження, значення його в тому, що це все живе у світі, це частина великої, так, нерозривної системи буття, квіти та птахи втілюють основі сімейні цінності, взаємне кохання, вартість сімейного гнізда, дітей, вони зображені як головний елемент цього малюнка. Так що оця, оця саме вишиванка – це для сімейного побуту, для сімейного доброго життя, для сімейної злагоди. Дуже-дуже-дуже така потужна, тому що я коли її купувала, вибирала, я вам казала, що жодну сорочку я не читала, що вона несе в собі якийсь смисл. Тому я якось, знаєте, то, що серце мені підказувало, те я її купувала. Це жовта. А тут теж щось є. О, ружа. Е, біла ця сорочка, сорочка жіноча, полотно з нанесеним малюнком, так само, як і на жовтій. Ружа – один із найпопулярніших візерунків на жіночих вишиванках. Квітка символізує сонце, троянди зібрані в геометричний візерунок і з'єднані ланцюжками символізують порядок, що панує у всесвіті. Ще ця квітка є символом любові та милосердя. О, це значення цієї вишиванки. А ну що у нас тут написано? Тому що я ж кажу, я нічого не читала, я не знаю.
Так, а оця кольорова така, та що з, квіта, з квітами, поєднання геометричної та рослинного орнаменту є чудовою прикрасою жіночої вишивки, в якій кожен елемент несе у собі певне значення. Ромб – це є символ родючості, загальний символ жіночої основи у природі. З давних давен вірили, що квітка маку має чарівну силу, яка захищає від усякого зла. Також мак несе у собі пам'ять роду. Я думала, взагалі, коли купувала саме цю вишиванку, я думала, що ну, вона ніякого смислу не несе, тому що то є сучасна, що намальовані тільки квіти, нічого такого немає. Ага, дивіться, це є якийсь символ. <laughs> Тому, бачите, моє серце вибрало саме ті вишиванки, які потрібні. Але це жовта тканина, вона мені так подобається. Вона трішки відрізняється, тому що, я не знаю, то є теж Дніпро я замовляла чи ні. Я вже й забула, яку тканину. Здається, я жовте Дніпро також замовляла. Тому що це домоткана Лана, а це така сама, як я блакитну собі замовляла. Зараз я маю п'ять вишиванок, я багата людина. Я, я кажу, сім'ї незвичайної, я з багатої. <laughs> Як колись так. Ще приїхали до мене магнітики кольорова. Я як побачила їх так багато, там вони всякі різні. Магнітний тримач, Україночка, так. Все буде Україна, магнітний тримач та магнітний тримач тризуб. Саме цей тризуб я собі купувала. Для того я хочу розпочати вишиванку. І вишиванка також з орнаментом, як на цьому магнітному тримачі. І я собі вирішила, що саме цей магнітний тримач я собі буду використовувати на вишиванці, коли почну вишиванку. Я дуже люблю символічно, так, щоб в мене були магнітні тримачі в, е, якось в тему того, що я вишиваю. Так, зараз мені ще прийшли, дивіться, е, от такі от брошки. Я собі замовила їх дві штуки. Це саме ті брошки, де є пелюстка, натуральна пелюстка від соняшника. Я дивилася, дівчата також це вишивали. Я хочу, тому що в мене серця звичайні, ті, що, ті, що я вишивала, ви бачили на моєму каналі, в мене їх дуже багато. До, до речі, в цій посилці також вони будуть. Ось що мені Наталочка якийсь подарунок поклала. Дивіться, що мені поклала Наталя. Дивіться, яка краса, соняшники, мої соняшники. Я дуже обожнюю соняшники. Це, я думаю, що якийсь органайзер чи що це є. Ну, давайте подивимося, тому що я дійсно я не знаю, що це є. Наталочка мені вклала це в подаруночок. Ух ти, це є такий конверт. Боже, яка краса, в мене ще немає таких конвертів, зовсім немає. Ой-ой, Наталочка, величезне тобі дякую. Дивіться, що мені подарувала Наталя. Наталочка, я тобі дуже вдячна. По-перше, я ніколи не вишивала мікровишивку. Це я думаю, що це прикраса, це Київ.
Боже, яка краса, яка ж це краса, мій любий Києве. Я коли жила в Києві, але це було не дуже довго, але все одно я дуже люблю це місто. Боже, яка краса, Наталочка, величезне тобі дякую. Набір для вишивання. Ніколи не вишивала цю нова стіч, ніколи не вишивала набори від цього е, виробника. Боже, яка краса, Наталочка. Величезне тобі дякую за такі чудові подарунки. Мені просто дійсно такий конверт в мене ніколи не було, взагалі немає таких самих конвертів. У мене сумочки є від Наталочки. Наталочка знає, що я люблю соняшники. Боже, яка краса. Наталочка, дуже тобі дякую. Величезне тобі дякую. Слухайте, я зараз плакати почну. Дякую, Наталочка, дякую, дівчата. Дівчата, то так зворушливо. Я просто не знаю, зараз не можу стримати свої троє емоції. Я трішки емоційна зараз буду. Так, поїхали далі. Так, головне, щоб не плакати, бо я це, це вмію. Так, далі я вам зараз покажу, то є нитки до моїх вишиванок. Яка з них, я думаю, що сто один. Давайте по кольорам глянемо, де то є. То є чорна до жовтої, я собі так думаю. Так, то також чорна. Здається, слухайте, а там ще одна чорна, що я собі вибирала. От Юна, нічого. А, то чи червона і червона разом. То думаєш, що то червона і червона, оце дві разом. Тут червоні, так, червона і чер... чорна та червона, то є до моїх руж. Це чорна до моєї жовтої вишиванки, яка символізує сімейне життя. А це, я думаю, що то кольорове все буде. Так, а це кольорові нитки ді ем сі. Це для моїх маків. Наталочка, величезне тобі дякую, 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 мільйон раз дякую, Боже. <laughs> Я не можу. Я спочатку, знаєте, думала, зараз покажу вам все, потім Наталочці скажу величезне дякую, але я не можу себе стримувати. Ще одна брошка, це я замовляла для себе. Мої улюблені, улюблені соняшники. Ну, як я сонях собі не вишью, це моя найулюбленіша квітка. Боже, яка краса. Так хочеться розпочати щось вишивати, тому що е, ті попередні, ті, що я купувала в Наталочки, броші я вже всі вишила. Останні там два прапори мені лишалося, я теж їх зробила, я вам в своїх вишивальних тижнях покажу. Ще я в Наталочки замовляла, чи п'ять, чи шість, не пам'ятаю скільки. Зараз я вам скажу.
Так, п'ять. Отаких саме сердець, як я попередньо вишивала. Це такі самі набори, як в мене було, ті, що я вишила. В мене тому один я для себе замовила, один для мами. Дві в мене замовляли дівчата, та один я брала про запас на всякий випадок, щоб якщо хто, хтось з моїх колег захоче ще, тому я хай, хай буде один про запас. Ще я собі замовила нову таку брош від Tela Artis. Це тризуб, це якась новинка. Я раніше не бачила, то Наталочка мені показала, каже, ти бачила новинки, які у Tela Artis зробили. Тому я замовила ще дві такі броші. Одна у мене вже поїде, ну я коли зроблю її до своєї власниці. Також дівчина з, з моєї роботи замовляла тризуб, тому що вона колекціонує тризуби. Також я собі замовила от таку пташку, синиця. Боже, які вони гарнючі. Боже, як мені подобається. Вони, по-перше, збираються дуже швидко. Мені дуже подобається комплектуюча. Давайте подивимося, тому що синицю я ще не тримала в руках. Я не знаю, що вона. Але вона така досить немаленька. Але схематично написано так, що зрозуміло, де та що вишивати. І заднік такий дуже-дуже гарний. І тут в комплекті також, а тут ще можна дивитися якось на видрукованому. Ага, який бісер цікавий тут ми. Тому що там надалі ще великі такі брошки до мене приїхали, я зараз вам покажу. Ага, з паєтками, з цим зрубкою я вже працювала. Мікробісер, бісер такий крупніший, канітель, ланцюжок. Ну, все те саме. Я думаю, що я розберуся. Як я зараз замовила ще більше такі брошки, зараз я вам покажу. Давайте це відкладемо в сторону, тому що я, щоб не загубилася, дивіться, дивіться, який листок Tela Artis. Я все замовляла тільки Tela Artis та кольорова. Наступну я хочу Crystal Art броші замовити та кольорову також. Ну, не знаю. Така чудова, але це, я думаю, що більш складніші будуть ці, саме ці броші. Але мені хочеться також собі зробити це лист Аврори. Але я знаю, що їх, здається, я замовляла два різних. І ще отакий лист Аврори є. Цей більш такий білий, більш металевий, більш срібний. То морозна Аврора, це просто листок Аврори. Дуже гарні, дуже чудові. Мені так подобається. Так, давайте далі будемо просувати, тому що ну, у мене зараз наразі тільки броші та вишиванки. Я нічого іншого не замовляла. Наступний раз також тільки броші приїдуть. Це також, я знаю, мені Наталочка казала, що це є новинка, такий метелик. Мені здається, що сьогодні моя трішки мова краща, <laughs> ніж була в останньому моєму відео, яке я вам показувала.
Тому що коли дуже-дуже багато розмовляєш на різних мовах, в голові такий кавардак, я коли себе слухала, думаю, боже, дівчино, що ти мелеш? Де ти ті слова знаходиш? Але буває. Наступне, що я собі замовила, кленовий листок. Дуже гарний. Боже, які вони красивучі. Але я дивлюся, тут е, три зірочки, складність чотири, але сама-сама складна то є оцей листок. Я думаю, що трошки тут я позаморочуюсь, але все одно хочеться щось таке спробувати більш нове. Тому що я раніше колись я вам казала, що я дуже боюся такого що, чогось складного, а зараз я така сміл, смілива стала, що нічого не боюся. Я взяла на спробу, це перша, я не знаю, ще буду замовляти чи не буду замовляти, тому що тут використовується в цій пташці гладь. Я ну, колись раніше гладдю вишивала, але мені якось лячно трішки, чи, ну, признаюся, що м- я не думаю, що так все легко буде, тому що гладдю я вже сто років не вишивала, ще дитинство, ще зі школи. Але хочу спробувати. Якщо в мене ну, мені сподобається і в мене все вийде, я зможу, зможу зробити цю гладь вишити на цій пташечці, тоді я ще замовлю собі, певно, там в Калібрі є, так само Vitella Artist, там також використовується вишивка гладдю. Ну, трішечки от в цьому наборі мені лячно. Якось, знаєте, листок Аврори мені не так лячно, як дивлюся на цю пташку, тому що в цій пташці гладь, в мене от перший якийсь камінь спотикання, то є саме гладь, тому що інше, мені здається, якось буде легше виконуватися. Ще я замовила, це не останнє, отакі гроно калини. Я собі, до речі, посадила калину на дачі. Я бачила, колись дівчата вишивала, я не пам'ятаю, хто саме вишивав цю брошку. Я дивилася, вона дуже гарна, але я ще бачила цю брошку вживу. Е, здається, наша Анжела вишивала. Е, приносила на зустріч, вишивальну зустріч, і вона казала, що трішки вона тяжкувата, ця брошка, але вона дуже гарна. Як, як же, я кажу, вона, вона така багата. Саме ці от бусини, ну, взагалі подивіться. Але так, тут канітелі трішки більше, <laughs> ніж то є в серці звичайному, що я вишивала. Потім я собі ще замовила. Написано, що три зірочки, має бути не дуже складно. Отакий морський коник, бірюзовий коник. Дуже гарно. Ще, ще не все. Але наступне кажу, що теж буде <laughs> брошки та вишиванки. Більше нічого я не замовляю, тому що саме наборів вишивання хрестиком у мене дуже багато. Я сильно вже не кидаюся на щось таке нове. Зараз в мене епопея авторських схем йде.
До речі, авторську схему, що я в своєму вишивальному тижні, здається, вже показувала і наступну буду показувати. Я вже організувала, думаю, вже почну. <laughs> Так, ще одна брошка, яка до мене від Наталочки приїхала. Отакий от дубовий листок. До речі, мені здається, Львівська область використовує у своїх вишиванках, в орнаментах, здається, дуби. Але тут навіть не Жовківський район. Я вже забула. Але десь там якийсь район, я була, я колись вишивала вишиванку для свого сина, для старшого сина, коли він тільки пішов. Ні, прийшов до молодшого вже сина я вишивала. Молодшому сину я вишивала в школу. Вони коли він, він коли пішов в перший клас, я вишивала ще тоді бісером йому вишиванку. І вона саме була з дубами та м- з пшеницею. І от дуже-дуже гарно виїжджає. Якась вона ж жовківська вишивка, чи яка то була вишиванка. Ну, знаєте, як воно на язиці якось крутиться, а сказати не можу. Ладно, якщо згадаю, я вам скажу. Якщо знайду ту вишиванку, якщо я нікому не подарувала, мені здається, я її з собою в Німеччину забрала ту вишиванку, то я також, може, покажу ту вишиванку. Вона мені як спогад. Мій старший син теж має вишиванку. І колись же мій молодший син ту вишиванку вдягав вже тут в Німеччині в школі. Саме тут і показував, колись у них колись був день, день не рідної мови, а день батьківщини, або ще щось було таке, що кожна дитина, яка приїхала з іншої країни сюди до Німеччини, в класі був такий день, де вони приходили в національних якихось традиційних костюмах, в кого є, якось показували, хто що готує традиційно, потім показували традиційні якісь речі, які робить саме ця країна. І от ми носили, в мене була вишиванка вишита, він вдягав. Я не, не пам'ятаю, вареники варили ми чи не варили, це вже було десь два-три роки тому, ще до початку війни. А що ми ще робили? Рушник він відносив, я їм показувала, этот, великодній. Великодній кошик ми збирали, щоб показати традиційно Великдень. Та що ми ще щось носили? Якийсь вірш ми писали, він вчив українську мову. Дуже було дуже гарно, якісь спогади я зараз поринула. І тому я, може, думаю, я знайду ту вишиванку, де там було зображення сокальська вишиванка. Здається, то була сокальська вишиванка. Знаєте, я поки вам розповідала то все, <laughs> що ми тут робили, я собі в голові крутила, щоб згадати, яка ж то була вишиванка. Сокальська була вишиванка, здається, там дуби були відображені. Вона така була дуже, дуже гарна. Якщо знайду якось в вишивальних тижнях, чи може, може в відео українською про українське, де почну свою вишиванку обов'язково. У мене ще була одна вишиванка для малого, я вишивала, також так ще було то вдома. Но вона була жовта-блакитна, з тризубами, така більш сучасна. Він якраз на перше вересня в перший клас пішов, саме в цій вишиванці. Я пам'ятаю, ми купили йому жовто-блакитні квіти були, він до вчительки пішов до першого класу, але моя дитина взагалі не розмовляла українською мовою, тому що вона вирісла в Криму, української мови там не було, на жаль. Мій ще старший син, колись, коли ми в Криму жили, то він навчався в українському класі, ще тоді колись були українські класи, але сталося так, що той клас закрили, і у нас в Криму взагалі не було українського класу, вони тільки вивчали українську мову, нічого більше. А викладання було на російській мові, тому, на жаль, коли моя дитина приїхала на захід України, ми тоді вже, коли з Криму приїхали в місто Рівне, моя дитина, ну, ну, вона розуміла українську мову, але, на жаль, не розмовляла. Я, я розумію, що то мінус саме мені, тому що я не розмовляла з ним, але коли ми вже приїхали на захід України, моя дитина вже почала вживати ті слова, і я колись прийшла, пам'ятаю, чому я те все завела, вам розмовля... розповідаю. Я прийшла до вчительки, кажу, у нас така проблема, тому що ми приїхали, ми не можемо там, ну, виходить так, що моя дитина, ну, це моя вина, скажімо так. І вчителька сказала, не переживайте, все буде добре, дитина навчить, вивчиться, все нормально. Дійсно, в кінці першого класу моя дитина вже і розмовляла, все, ну, як він вміг, але зрозуміло було те, що коли ми знали вже, що ми будемо далі надалі переїжджати, потім моя дитина тут німецьку мову почала вчити, але ми намагаюся тут з моїми дітьми також спілкуватися українською. Коли я почала вже як вживати слова, то мої діти також вживають. І я дивлюся, що мій чоловік вже почав розмовляти українською, я дивлюся, треба обережно. Вже не можу я вживати стільки слів, коли я з мамою розмовляю, щоб він щось не зрозумів українською, тому що він вже починає розуміти. Так, слухайте, щось я відступила від показу вам е, того, що я отримала, на те, що поринула в свої спогади. Так, сокальська була вишиванка, яку я вишивала своєму, своєму молодшому сину. Треба якось пошукати, тому що я нікуди її не дівала. Я пам'ятаю, що вона десь тут в Німеччині в мене, в мене лежить десь в шафі. Якщо знайду якось в українському, про українську, як розпочну свою вишиванку, я обов'язково покажу ті, що я колись вишивала. Позбираю, тому що три, три, чотири ще моя вишиванка приїхала бісером, але я трошки погладшала. <laughs> І та вишиванка трошки якось скупувата на мені дивиться, тому я її вирішила, треба схуднути, а потім та вишиванка підійде для мене. І то я все, всі вишиванки зберу в одну купу, тоді покажу вам одним відео. Ну, думаю, що буде, може буде цікаво вам подивитися. І далі відступила, і ще осталося мені показати вам два набори, які я отримала від Наталочки, ще також брошки. Ну, тут нічого іншого, крізь брошок, крім брошок, не буде.
Тому це брошка, а що це є? Бірюзова лілія. Дуже гарна також, вона також не дуже, а ні, не дуже складна. Тут три зірочки стоїть, тому я думаю, що я якось зможу то зробити. Ну, але спробую. Мені дуже хочеться щось таке зробити собі. Я дивлюся, що останні вже броші мені пішли трошки тяжкувато, ті, що жовто-блакитні, прапори та все решта. Але я дивлюсь, мене чекає ще п'ять-шість. <laughs> Багато ще брошок жовто-блакитних, але слава тобі, Господи, що вони вже трішки інакша техніка, вже трошки інакше щось треба використовувати. Знаєте, то якось нове. А коли ти ж там починаєш штампувати одне за одним, одне за одним, одне те й саме, якось тяжкувато трошки вишивати, до кінця вже починається якось, ну я дивлюся, мене вже не так швидко йшли ті броші. Ну і остання брошка, яку я отримала в цій посилочці, це м- волошка. Отака гарна волошка. У нас є історія саме про цю квітку, про цукерки волошки. Коли мій дідусь був маленький, і ще була Радянський Союз, здається, вже був. Ну та, думаю, що та, тому що вже був. Ще саме перед війною, і коли мій дідусь був маленький, бо я бабуся розповідала нам, коли він йшов біля магазину і кричав завжди «Хочу волошку». То є була цукерка волошка, «Хочу волошку». То вже, знаєте, така сімейна в нас вже історія, яку ми передаємо про ту волошку. <laughs> Хочу волошку, тому волошка це, знаєте, колись хтось розказує про якусь квітку, а в нас в голові та історія, яку колись наша бабуся розповідала нам про мого дідуся, коли він зовсім маленький був, йому рочки три ще, певно, було, як він кричав, що він хоче волошку. А тоді були такі часи, ну, що не все було, не все можливо було купити. Ну, якраз тільки після Голодомору тридцять третього, тридцять сьомого, ну, уявляєте, що було. Е- і люди, коли тільки-тільки починали більш-менш там в той час, коли вже він хотів ту волошку, люди починали вже хоча б якось нормально жити. Було складно знайти ту волошку, а от дитині як пояснити, що він хоче волошку, а її, на жаль, не можна купити. Тому ладно, мої сімейні спогади лишимо на потім. Я люблю вам розповідати не тільки про те, що я купую, та те, що вишиваю, також свої сімейні якісь там історії, сімейні якісь традиції. Отакий скарб до мене приїхав від Наталочки. Наталочка, окреме тобі величезне дякую за те, що не тільки за те, що ти мені допомогла з вишиванками, з моїми улюбленими брошками. Величезне тобі дякую за оцей подарунок. Це мене, до речі, от то, то перша сумочка, яку мені Наталочка колись дарувала, ще я коли в Україні, ні, брешу, я вже перший чи другий рік жила в Німеччині, вона мені першу чи другу посилку поклала подарунок, вона мені казала, то я, я колись, в мене було бажання, я вам розповідала, попасти на виставку, нашу українську виставку в Києві, на Handmade Expo, і якось в мене не вийшло, і вона мені подарунок колись прислала саме з цієї виставки, та сумочка, яка була на тій виставці.
І вона досі зі мною, вона мені постійно, та, що ви частенько таку бачите, з метеликами сумочка зелена в мене є, то є сумочка перша, яку мені подарувала Наталочка, вона завжди зі мною їздить на роботу, то є мій дорожній процес завжди в тій сумочці. Зараз у мене буде такий чудовий конверт, куди, до речі, я в цей конверт, я знаю, що покладу, до речі, в цей конверт я покладу свою вишиванку. Я знаю, я вишиванку буду вишивати всім і зберігати в цьому конверті. Наталочка, окремо величезне тобі дякую за таку красу. Красу в мене ніколи такого не було. Це буде перша спроба. Величезне тобі дякую за вишиванки, за всі ті мрії, які ти мені здійснюєш. Вам, дівчата, величезне та хлоп'ята, величезне дякую за те, що ви подивилися мене до кінця. Вислухали всей цей сумбур, який я люблю, емоційний сумбур. Тому що дійсно це моя батьківщина, я дуже люблю все, що приходить від мене, до, до мене від Наталочки, це ну, як ковток свіжого повітря з моєї батьківщини. Тому величезне, Наталочка, тобі дякую, величезне вам, глядачі, дякую за те, що ви були зі мною до самого кінця. Всім пока-пока і до зустрічі в новому відео.